Трикутник Карпмана. Я вам вкратце розкажу, ви його пройдете собі, почитайте в інтернеті. Суть трикутника Карпмана — обнаружити себе з людьми, які я є, хто я буваю. Агресор, жертва, спасатель. Треба вичислити, в якому я состоянні. Наприклад, ви зараз в состоянні жертви. Перед тим ви були в состоянні спасателя. За те, що ви спасали би, не бившу, а сім'ю, ну, мниму сім'ю, ви отримали наказання. Вас знецінили, зрадили і викинули. Ви пішли в агресора, все, більше в мене не буде жінки, я буду сам один, туди-сюди. І знов в жертву. І знову ви притягнете другу жінку, знов тирана, аб'юзера, нарциса. І так ви будете по цьому трикутнику все життя ходити. То з жінкою, то з братом, то з другом, то з мамою. Задача — знайти з трикутника Карпмана, вийти в наблюдателя. Це вкратце.